Якщо ви боїтеся критики, згадайте Мерилін Монро і ту історію, де їй один з фотографів сказав, що, мовляв, ти нічого собою не представляєш без свого одягу. Тут не та історія, де вона мішок натягнула, а подумайте от про що. В той час, коли тисячі солдатів у В'єтнамі йшли з її фото, все одно знайшовся той, хто сказав, що вона не гарна і вона нічого з себе не представляє. Будь-яка людина, абсолютно будь-яка, канонічно ідеальна, не канонічно ідеальна, буде піддаватися критиці. От про що цей урок. Якщо ви боїтеся критики, тут потрібно подумати більше про самосприйняття. Чим більше ви сприймаєте себе, тим легше вам буде сприймати от весь той хейт, всі ті образи, все те, що може у вас прилетіти за те, що ви вирішили собі проявлятися. Але ніколи, яким би ви не були, що б ви не робили, уникнути критики ви не зможете.